Чому завагався ти, світе великий, як війну розпочав москаль напівдикий? Де твоя правда і сила, і воля? Чи для нашого роду до віку неволя? Чому ж ти загрався в театр дволикий, де брехня, ти мовчиш, як актор безязикий? Знай, для зла у Божім світі немає роздолля, і в прокляттях згорить вбивць і нелюдів доля.